Нічна атака. Росіяни вкотре запустили дрони «Камікадзе» на територію України. Цього разу зосередилися на заході. Звуки вибухів, які чули жителі Львівщини, робота П П О. На території області українські воїни збили десять Б П Л А. До слова, підрозділи П В К «Захід» у зоні своєї відповідальності знищили двадцять два баражуючі боєприпаси. Загалом окупанти атакували Україну тридцятьма шістьма іранськими шахідами. Жоден з дронів цілі не досягнув.
На Львівщині запрацював мобільний центр крові. Це перший автобус такого типу, який зможе подорожувати містами та збирати кров для тих, хто її потребує. Радо погодилась зробити добру справу і пані Оксана. Каже, стати донором хотіла вже давно і не опустила таку можливість.
Мені сказали, що якщо не пройшло ще рік часу після тату, то тоді не можна. Я ще півроку чекала, і от, от, от тільки зараз, нарешті, прийшла і здавати кров. Ну, я хочу врятувати життя. У мене перша група мінус, і я думаю, що вона потрібна.
Вкотре допомогти прийшов і Дмитро. Таких, як він, називають ще золотими донорами. Адже окрім звичайної крові, він ділиться тромбоцитами, які є дуже важливими у лікуванні діток з онкологією.
Якщо на звичайну цільну кров здавати, тобто ти дивишся, як тобі пасує по роботі, там, по часу, два, протягом, ну, не частіше двох місяців. Тромбоцити можна частіше, і, але потрібно, щоб домовитися у відповідний момент, коли це треба здати.
Чоловік каже, що в такій мобільній лабораторії забір крові йому зробили швидше, аніж зазвичай. А процедура триває всього до десяти хвилин. Так званий кровоавтобус Україна минулого місяця отримала від центру крові у Стокгольмі. І всередині є все необхідне для забору крові та проведення лабораторних аналізів.
Ми дуже чекали. Насправді наша команда, яка працює у напрямку донорства благодійного фонду із Янголом на плечі, мріяла про такий мобільний центр крові, тому що ми в цій темі донорства крові працюємо дуже давно. Більше акцент ми робили на донорство тромбоцитів для онкохворих діток, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням акцент змінився ще на потребу в крові для наших захисників.
Є дуже багато організацій, які не можуть виїжджати на Пекарську, бо їм незручно. А так ми під'їхали, вони вийшли під час роботи, здали кров, і ми, звичайно, можемо це їм допомогти в цьому.
Такий чотирнадцятиметровий кровоавтобус на сьогодні є найбільшим в Україні. Одночасно тут можуть здавати кров чотири донора.
Ми плануємо його використовувати в різних регіонах. У нас вже на даний час у нас розписаний червень і липень для виїзної донації.
Завтра вже його планують в військову частину до прикордонників, а далі він має виконувати свою функцію все-таки той, хто живе в місті, він може піти в центр крові і здати кров в центрі крові. Маємо вже близько п'яти замовлень від обласних, від районних центрів, власне, це є це Жовтанці, Пустомити, Городок, Золочів, Самбір. Тобто далі будемо планувати наступні виїзди всі, власне, туди.
Мобільну лабораторію планують також доукомплектувати, а напрацьовувати напрямки та маршрути для максимально ефективного використання будуть працівники благодійного фонду із янголом на плечі.
Він вимагає ще певної, певної, певного дообладнання, тому що зараз холодильник розрахований на тридцять людей, тут ще й додатковий холодильник на тридцять, зараз вже на шістдесят. Але якщо десь кудись далеко виїжджати, то все-таки планується, щоб в ньому можна було здати, власне, більше.
Про детальні дати та години роботи транспорту по містах та населених пунктах області можна буде дізнатись на офіційній сторінці благодійного фонду та Львівського обласного центру служби крові. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.
В Україні внесли зміни до порядку призначення житлових субсидій. Тепер деякі процеси стали простішими, розповідають у пенсійному фонді. Також нагадали і про те, що пільговики можуть отримати невиплачені кошти, по які особа не зверталася минулого року. Їх органи пенсійного фонду виплачуватимуть до вересня цього року за відповідними зверненнями від осіб. Більше інформації про це та зміни в порядку призначення житлових субсидій ви дізнаєтеся на інтернет-ресурсах пенсійного фонду.
На сьогодні через додаток «Дія» особа може задекларувати своє місце проживання і вказати його на призначення субсидії. Також врегульовано питання щодо надання субсидій домогосподарствам, члени яких знаходяться більше одного місяця в полоні. Для цього потрібно звернутися в територіальні органи пенсійного фонду, подати відповідну заяву, а також копію документа, який підтверджує перебування особи в полоні.
Залізничтеплоенерго може припинити своє існування. У мерії розглядають питання приєднання цього ел ка пе до Львівтеплоенерго. Кажуть, це дозволить економити тридцять мільйонів гривень щомісяця завдяки зменшенню споживання електроенергії та газу, а ще покращенню логістичних процесів роботи. До слова, розгляд відповідної ухвали перенесли на наступне засідання сесії міської ради.
Станом на зараз Залізничтеплоенерго і Теплоенерго вони дотуються, і є різниця в тарифах, яка виділяється з бюджету, а це є порядка шістсот тридцять три мільйони в рік, це є чимала сума. Чому? Тому що станом на сьогоднішній день діють тарифи дві тисячі вісімнадцятого року. В цьому тарифі є зазначена зарплата п'ять тисяч двісті для одного працівника, і для того, щоб Працівникам виплачувати відповідну зарплату необхідно дотувати з міста певну суму грошей.
А от з медиками усе відбулося швидше. Третє медоб'єднання Львова реорганізували та приєднали до першого та другого. За відповідні ухвали проголосували депутати на нинішньому сесійному засіданні. Нагадаю, пріоритетним напрямком цього Т М О є акушерство та гінекологія. Втім, як зазначили у ратуші, кількість пологів зменшилась, а зарплатна заборгованість перед працівниками зростає. Медоб'єднання визнали фінансово неспроможним. Тому пологовий на Мечникова та підрозділи третьої лікарні на Вернадського та в Рясному, а також усе майно третього медоб'єднання будуть у підпорядкуванні першого Т М О. До другого ж приєднають пологовий на Рапопорта та гінекологію на Русових і Озаркевича. Нагадаю, третє Т М О у Львові створили у січні дві тисячі двадцять другого року.
Роботи двох відомих у всьому світі художниць з Литви тепер можна побачити і у Львові. Їх картини поповнили фонд музею історії релігії.
Ця виставка була відкрита в Міжнародний день музеїв. Виставка, на якій представлені графічні роботи з Литви, з міста Утена, двох художниць литовських, мами і доньки, Одети Браженіні і Аделі Ганчері. Коли почалась війна, Одета найбільше писала, вона дуже переймалася долею України, і вона каже, ми би хотіли якось підтримати Україну. Ми пришлемо свої роботи, вісімдесят графічних робіт, сорок Одети і сорок Аделі. І ми потім їх подаруємо вашому музею. Це дуже щирий подарунок на знак пошани і любові до України.
Сюжети цих полотен різноманітні, а побачити все на власні очі можна до першого вересня.
Роботи дуже такі наповнені любов'ю до природи, до своєї батьківщини, в даному випадку до Литви. Знаєте, якби я не знала, що це виставка з Литви, але побачила їх, я би відразу впізнала, що це Литва. Я була в Литві і, власне, в цих роботах любов до Литви дуже велика. Дуже багато сакральних сюжетів, зображення святих, зображення церков, хрестів, які вони такі своєрідні хрести ставлять біля своїх костелів, вони їх прикрашають. Все це ми можемо бачити на цих роботах.
Представники музею кажуть, що постійно тримають контакт з закордонними партнерами і тому нерідко обмінюються експонатами.
Однозначно, що інтерес до нашої спадщини в першу чергу проявляють ті, ті країни, які знаходяться по сусідству. Це є Польща, це є Словаччина, українська діаспора цікавиться цими речами. Відповідно, в нас за цю довгу історію нашого існування виникли хороші контакти з багатьма музеями, з деякими відбувалися разові акції, спільні виставкові проекти, з деякими у нас відбувалося неодноразово.
Копії деяких експонатів навіть показували у Ватикані. Зазначимо, що цього року музей святкує п'ятдесят років з дня заснування, тому вирішили зробити ще одну унікальну виставку афіш, що показують роботу установи з моменту проголошення незалежності України.
В першу чергу це було цікаво для нас самих, тому що ми побачили зріз того, чим займався музей впродовж тридцятирічної своєї історії. От, а крім того, я думаю, що відвідувачам також буде цікаво подивитися, чим музей займався, для чого він, власне, існує, яку тематику він піднімав. От, і ми побачили, що наша діяльність охоплює фактично всі актуальні історичні, політичні події, релігійні події.
І додає, що зараз є подальші плани щодо співпраці з закордонними колегами, але про них повідомлять пізніше. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.